Добрий день. Це відео сьогодні виключно я готовлю для тих людей, які пишуть гадості. Хочу ще раз їм відповісти. А добрим людям, які допомагають, які співчувають, які дивляться нас, хочу подякувати. А тим людям я хочу сказати, що вони пишуть, що знімаєте в одній тій самій одежі. Я вже сьогодні поміняла одежу для них, щоб вони побачили, що одежа різна. Те ж саме, та ж сама картина. Їжа, ковбаска, заправка, щоб каша була смачніша, каша на курячих каркасах, сухий корм ще не встигла набрати, бо якраз доварюю клубніку. У нас на дачі сестра живе, вона одинока, зараз їй зробили операцію, вона в лікарні. Ми зібрали трошки клубніки. Я ще хочу сказати, що в мене ще й на дачі є коти. Я туди позвозила різних калік, без ніг, повністю сліпих, покалічених. Там ще в мене є теж команда. А то, що ці вже в мене під присмотром всі. Добавилось дуже багато нових котиків, які приходять їсти. Я навіть не знаю, звідки вони приходять. Приходять, поїдять і йдуть. І приходять, саме головне, на часи. Вже всі дивуються, що коти вже знають, в які часи потрібно приходити. Так що не пишіть, люди, дуже багато цих коментарів. Я їм не відповідаю ні на один коментар, а просто показую. Ось три коробки на вечір. Ранком я вже покормила. Ось три коробки, зараз буду їх заправляти і додати сухий корм і воду. Дуже всім дякую, добрим людям. А цим людям теж бажаю здоров'я і розуму трошки, щоб вони набралися і більше не писали. Дякую за просмотри і за все остальне. До побачення.